Дане відео записане спеціально для участі у 10-му всеукраїнському конкурсі юних музикантів «Франкове Підгір'я», Миколаївська дитяча школа мистецтв, Катерина-Дарія Оприск, клас викладача Вікторії Старунчак, концертмейстер Дарина Іванковська. П'ята номінація «Учні-солісти вокального відділу, академічний вокал», друга молодша категорія. Слова Ладижця, музика Анатолія Кос-Анатольського «Кептарик».
Шию, братику, кептарик, шовком вишиваю, бо той братик мій дударик дуже гарно грає. Ой, дударю, дударику, скоро будеш у новому кептарику, скоро будеш у новому кептарику. Вишивайся, кептарику, веселий та ясний, будеш в ньому, дударику, як той легінь красний. Ой, дударю, дударику, скоро будеш у новому кептарику, скоро будеш у новому кептарику. Закарпатський візерунок, ще й червона стрічка, вишиває подарунок братику сестричка. Ой, дударю, дударику, скоро будеш у новому кептарику, скоро будеш у новому кептарику.